Доброго ранку, дівчата! Вітаю вас на новому масажі. Я трошечки червона, бо вже протестила всі рухи, щоб правильно все вам показати. Ми будемо працювати з брилями, так, бо з часом у нас у всіх опускається ось ця частинка. Ми почнемо з вами з таких рухів плавних, розминаючих. Обличчя у нас розслаблене. Ми утворюємо вустами букву О і від центру підборіддя ось такими рухами рухаємось до мочки вуха. 10 разів. Поїхали. Чудово. Заходимо пальцями під підборіддя, вказівними затискаємо ось тут. І ми проходимо під підборіддям до верхнього краю. 30 разів. Увага! Почали. Чудово. Беремо ось таким чином, затискаємо ось цей наш м'яз-трикутничок сам. Можна так вниз, можна так долонькою дотягнути. І впевнено, глибоко протискаємо до кутику наших губок. По 10 на кожну сторону. Почали.
Змінюємо. І щоб закріпити результат, ось такими рухами наверх. 10. Є. Охоплюємо виличний м'яз і міофасціальним релізом ми рухаємось вгору, охоплюючи також ось звідси від цього трикутника, як з'їжджає наша бриля, так? От ми охопили і пішли вверх. Поїхали на 30. Змінили. Бажаю вам гарного дня, щоб ваше обличчя було підтягнутим завжди, свіженьким та молодим. Гарного дня, па-па!